Слово Боже на сьогодні. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, від... просвіти мій розум, щоб я була готова до Твого слухання. Перед світлом слова і духом благодаті, нехай зникають темрява гріха і ніч зневіри, а серце Ісуса нехай живе в серцях усіх людей. Амінь. Євангелія від Йоана. Я двері. Хто війде крізь мене, спасеться. Увійде він, вийде і знайде пасовисько. Не приходить злодій, хіба щоб красти, вбивати, вигублювати. Я прийшов, щоб мали життя, щоб достату мали. Я добрий пастир, добрий пастир життя своє за овець покладе. Наймит, що не є пастир, якому вівці не належать, бачить вовка, що надходить, та й полишає вівці і біжить геть. А вовк хапає їх і розполохує, бо він наймит, і не турбується вівцями. Я ж добрий пастир, і знаю своїх, а мої мене знають. Як Отець мій мене знає, і я знаю Отця, і життя своє кладу я за моїх овець. Ще маю інші вівці, я маю, що не з цієї кошари. Я їх мушу привести, і чує мій голос, і буде одне стадо і один пастир. Господь не говорить про те, хто або скільки людей спасеться, не дає якихось критерій для вибраних, які часто ми можемо почути, що деякі подають чисельність вибраних у сектах різних. Він говорить про те, що спасіння не дасться легко. Ісус Христос сам себе називає брамою для тих, які спасуться. Каже, я добрий пастир. Декілька разів в цьому уривку він повторює, що він є добрий пастир. І говорить, що він є двері, і ці є двері – це є двері до нашої церкви. Якщо ми будемо приходити до церкви і приймати таїнства, то будемо спасені. Але також маємо пам'ятати, що маємо робити добрі справи, заробляти скарб для неба.
Дуже важливо, щоб ми завжди пам'ятали перетворювати зло на добро, бо в сучасному світі дуже є багато зла. І ми маємо з Божою допомогою творити добро добрими словами, добрими вчинками чи навіть добрий приклад для інших. Господи, навчи мене, щоб я завжди пам'ятала Твою дорогу. Ти є двері життя, щоб я завжди це пам'ятала, коли мені буде важко, щоб я знала, до кого я маю прибігати. Навчи мене, щоб я могла добрим прикладом показувати для інших, щоб я могла свідчити Тебе. Амінь.